L X триста шістдесят двадцять двадцять шість – це сучасний позашляховик нового покоління, який поєднує потужність, технології та елегантний дизайн. Ця модель створена для тих, хто цінує комфорт, динаміку та впевненість на будь-якому типі дороги. Зовнішність L X триста шістдесят двадцять двадцять шість отримала більш агресивні лінії, масивну решітку радіатора, оновлену світлодіодну оптику та покращену аеродинаміку. Завдяки сучасним матеріалам кузов став легшим, але міцнішим, що підвищує ефективність і безпеку. Автомобіль має дорожній кліренс, який дозволяє легко долати бездоріжжя, а також адаптивну підвіску, що забезпечує комфортну їзду навіть у складних умовах. Під капотом L X триста шістдесят двадцять двадцять шість розміщено новий турбодвигун потужністю понад трьохсот п'ятдесяти кінських сил, який працює в парі з вісьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Повний привід з інтелектуальною системою розподілу крутного моменту забезпечує стабільність і контроль навіть на слизьких ділянках дороги. Режими руху дозволяють водієві обирати оптимальні налаштування для міста, траси або бездоріжжя. Салон L X триста шістдесят двадцять двадцять шість вражає рівнем розкоші та сучасними технологіями. Високоякісна шкіряна оббивка, декоративні вставки з дерева або алюмінію, панорамний дах і мультимедійна система з великим сенсорним екраном створюють атмосферу преміального класу. Водій отримує цифрову панель приладів, проєкційний дисплей та систему голосового керування. Безпека піднята на новий рівень завдяки комплексу систем допомоги водієві, автоматичне гальмування, адаптивний круїз-контроль, контроль смуги руху та моніторинг сліпих зон. L X триста шістдесят двадцять двадцять шість також орієнтований на екологічність, гібридна версія моделі має економічну витрату палива та знижений рівень викидів. Цей автомобіль – втілення балансу між силою, комфортом і сучасними технологіями. Він ідеально підходить як для міських подорожей, так і для далеких пригод. L X триста шістдесят двадцять двадцять шість став символом нового етапу в розвитку позашляховиків, де розкіш поєднана з максимальною функціональністю.